Почаївська лавра – святиня, яку десятками років пильнують попи Московського патріархату. Храм, де моляться за мир в Україні і водночас не визнають Росію ворогом. Місце, де розмовляють російською і де не цікавляться політикою. Що там всередині за сімома замками віри і молитов, ми спробували дізнатися. Російська мова в українській святині. На Тернопільщині такий парадокс досі існує. З перших кроків, як ступаємо на територію Почаївської лаври, чути російську від услужниць, які прибирають сам храм.
Что ты живому, что ты жив, что ты здоров, что у тебя все хорошо. Либо ты сейчас никого не видишь, и ты осуждаешь меня за то, что
А далі в очі кидаються молитви, теж російською. В крамниці досхочу духовної літератури. Чимало книг видавництва Почаївської лаври, теж російською. Продавчиня такому асортименту не дивується.
А є якісь українською мовою книжки?
Ну, тільки дитячі.
А дорослі російською всі, так?
Біблія є на українській, життя святих.
Ага. А взагалі лавра видає щось на українській чи то?
Ну, під час війни нічого не видає.
Більше того, каже, як же іще можна молити молитви, коли не російською.
Молитвослови – це просто шрифт російський, а так то воно церковнослов'янська мова.
М.
Перекласти її на українську — це буде якась не молитва.
А, а що?
А чому?
Ну, наприклад, ланіта. Що таке ланіта, ви знаєте? Це щока. Як помолитися?
Щока? Так, щоб розуміти, як, якщо я не розумію.
Розуміти можна і ланіта, але щока.
А ви що, все розумієте? Ви знаєте старослов'янську?
То за щоку ви не молилися.
Та при чому тут удар, наприклад, Спаситель ударили в ланіту. Ну, якось.
Ага.
Тиждень перед тим Служба безпеки України вилучила у Почаєві пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Тим не менше, у крамниці на території лаври досі можна знайти книги «На каком языке молиться», видана у Почаєві, брошури російською мовою і книги, видані у Москві, теж російською мовою. Чому такий великий асортимент російськомовних книг в крамниці, пояснення просте, орієнтуються, мовляв, на читача.
А чи стільки російського зорієнтовані на когось чужих, так якби приїжджих чи щось?
Приїжджає зараз.
Ну, у нас світова святиня, як так можна сказати, багато приїжджих. І Румунія, і є.
Англійською є щось?
Згодом ці слухачі слухняно моляться за здравіє, теж російською. Ось навіть якась пані просить віднести мене записку. Мова молитви – це лише зовнішня оболонка. Важливіше ж для вірян, за що молитися. В Почаївській лаврі це точно не намірення перемоги над Росією чи визнання Росії ворогом. За що моляться і чому не називають ворога його московським іменем віряни Почаївської лаври, у нашому наступному сюжеті.